Кум Цибуля. Коли ваше прізвище Цибуля, то, як ви думаєте, вас називають у класі? Правильно, Кум Цибуля, не інакше. Бо в кожному класі обов'язково знайдеться хтось, хто читав уже Сорочинський ярмарок Миколи Васильовича Гоголя. І нікуди ви не дінетеся, нічого ви не вдієте. Хай вас тисячу разів звуть Петрик. Ніхто вас Петриком не називатиме. Хоч плачте, хоч ображайтесь, хоч скаржіться Глафірі Павлівні, не допоможе нічого. Будете ви кумом Цибулею, і вся гра. Як каже знайомий уже вам семикласник Вася Лоб. До речі, Петрик Цибуля не плакав, не ображався і не скаржився Глафірі Павлівні. По-перше, тому що в нього була весела й лагідна вдача. Він не любив ображатися, плакати, а тим паче скаржитися. По-друге, він змалку звик до цього прізвиська. Сам тато називав його так ще з немовлячого віку. Не татового, а Петрикового, звичайно. І старший Петриків брат, десятикласник Альоша, теж був кумом Цибулею. Та й тато їхній, власник супермаркету Олександр Іванович, скажімо відверто, не уникнув цього прізвиська. Серед близьких друзів і Олександр Іванович був кумом Цибулею. Але щоб не було плутанини, ми з вами називатимемо кумом Цибулею тільки Петрика. Треба сказати, що в класі його всі любили. От є ж такі щасливі люди, які одразу викликають до себе загальну симпатію. Про них усі так і кажуть – симпатяга. Тільки глянеш на нього і вже не можеш втриматися від привітної усмішки. Кругле веснянкувате личко, носик бараболькою, біляве волосся кумедно стовбурчиться їжачком, і голубі очі весь час сміються. Ніхто ніколи не бачив, щоб кум Цибуля хмурився, сумував, сердився або що. Навіть як десь упаде, заб'ється, тільки на мить скривиться від болю, а наступної миті вже сам із себе сміється весело. Гарний хлопець, нічого не скажеш. І от про цього гарного хлопця раптом рознеслася несподівана чутка. Її принесли на продльонку двоє бешників – Спасокукоцький і Кукуєвицький.
Як ви знаєте, на продльонку, тобто продовжений день, лишаються не всі. У кого вдома є вільні від роботи родичі, дідусі, бабусі, брати, сестри тощо. Ті здебільшого не лишаються. Кум Цибуля не залишався. В нього був брат Альоша, десятикласник. Ще й дідусь Пантелеймон Петрович. Так от, пішла сьогодні група бешників, продльонщиків, у ботанічний сад. Спасокукоцький і Кукуєвицький откололися, побігли випити соку. Глиб, а у кіоску стоїть біля вагів кум Цибуля і продає яблука. У синьому фартусі, у береті, мов справжнісінький продавець. Спасокукоцький і Кукуєвицький так і вклякли від подиву. Кум Цибуля помітив їх, підморгнув весело і хоч би що. Спасокукоцький і Кукуєвицький навіть про сік забули, так і не випили. Постояли, постояли із роззявленими ротами і повернулися назад. Ашники, почувши незвичайну новину, розгублено перезирнулись. Як на це реагувати? У першу мить вони ще не знали. Тільки Гришка Гонобобель, який ревниво ставився до популярності кума Цибулі, дозволив собі гигикнути досить радісно. Ги-ги, продавець-негоціант Цибуля. Та Люська Зарічняк вигукнула за звичкою. Уявляєте? Уявляєте? Жах! Усі інші вичікували. Та й справді, хто приніс новину? Бешники! Постійні їхні суперники і конкуренти. Та ще й оті Спасокукоцький і Кукуєвицький, які тільки й знають, що підхихикують завжди з-за чужих спин. А може, взагалі брешуть, може, наговорюють. Тому, про всяк випадок, Шурочка Горобенко вирішила бешників трохи пригасити. То й що? Задирикувато труснула вона головою. Ну й торгує, і хай, на здоров'я. Потрібна для людей справа. І нічого вам. Категорично! Підтримав її Ромчик Лещенко. Він дуже любив слово «категорично».
А тихий Антоша Дудкін мовчки кивнув головою, і Спасокукоцький та Кукуєвицький тут же пригасли, відступили і зникли за дверима. Але подивитися все-таки треба, сказала Шурочка, як їх уже не було. Категорично, знову таки сказав Ромчик. По дорозі до того кіоску, що біля ботанічного саду, говорили про торгівлю. Про торгівлю взагалі і про продавців зокрема. Найбільшу обізнаність у цій справі виявила Люська Зарічняк. Ой, ви знаєте, ви знаєте, джерготіла вона. Працівники торгівлі – це такі забезпечені люди матеріально. Жах. В однієї маминої знайомої сусідка по дачі на нижніх садах. Звичайнісінька собі продавщиця. Так чого в неї тільки нема? І дача, і мерс, і два комп'ютери, крутий мобільник, і всі пальці в перснях. Саме золото. Уявляєте? Уявляєте? Жах! А що? Обважує, обмірює, обраховує. Запросто. Замахав руками Гонобобель. А потім тільки раз і під суд. Тихо сказав Антоша Дудкін. Його мама була народним засідателем у суді. Категорично, кивнув Ромчик. Невже й наш кум Цибуля хоче стати таким? Недовірливо промовила Шурочка. А що? Знову замахав руками Гонобобель. Запросто. І тато його у торгівлі працює, і брат Альоша збирається у торговельно-економічний вступати. Він сам казав. Уявляєте? Уявляєте? Жах! Взялася рукою за щоку Люська. Такий симпатяга і жах. А, рубанув рукою Гонобобель. Ви всі тільки й знаєте, симпатяга, симпатяга. А цей симпатяга таким потім стане, що будь здоров. А ну тебе! Обурено вигукнула Шурочка. Тобі тільки б якусь гидоту сказати про когось. Не гидоту, а просто. Трохи знітився Гонобобель. Вони саме проходили повз велику галасливу чергу, що юрмилася навколо залізних ґратчастих контейнерів, з яких, мов чудернацькі тигри, визирали смугасті херсонські кавуни.
Огрядний спітнілий дядечко у збитому на потилицю капелюсі лаявся з продавщицею. Ви мені нарахували 10,45, а з мене 10,35. Я математик, і рахувати вмію. Продавщиця, дебела й галаслива, презирливо міряла його поглядом. Математик, який же ви, мужчино, міліметровий. Нате вам назад не 10, а 20 копійок. Тільки йдіть швидше, не затримуйте мені чергу. Ваші копійки мені не потрібні, мені не гроші, а принцип. Треба правильно рахувати. Ідіть, ідіть. Та не затримуйте, справді. А ви не кричіть, якби вас обрахували. Отпускайте, отпускайте, ну. А ви чого лізете? Ви тут не стояли. Я не стояла. Та я безпосередньо за цією дамою, безпосередньо. Я тільки бігала по пакет. Мені принцип, принцип. Я гроші не друкую, я заробляю чесно. Гришка Ганобобель переможно глянув на Шурочку. О, чула, а ти гидоту. І життя треба знати. Хе-хе. Шурочка мовчки одвернулася від нього. Почалася огорожа ботанічного саду, аж от вони вирішили близько не підходити. Треба делікатно, сказала Шурочка. Делікатно треба. Біля овочевого магазину був кіоск із тентом, ззаду якого громадились ящики. Майже всі вже порожні. Але за вагами стояв не кум Цибуля, а його старший брат, одинадцятикласник Альоша. Справді у синьому халаті, у беретику, як справжній продавець. Та кум Цибуля теж був тут. Підв'язаний, видно, спеціально вкороченим для нього синім фартухом, він ревно допомагав Альоші, спритно насипав яблука з ящиків у пластмасове відерце, а Альоша брав, ставив відерце з яблуками на ваги, важив і розраховувався з покупцями. Причому відерець було двоє. Поки Альоша важив одне, кум Цибуля насипав друге, і черга посувалася дуже швидко, без галасу, без лайки, без суперечок. Видно було, що люди задоволені. Раз у раз чулося: «Молодці! От би всюди так. Гарні хлопці».
Коли хтось новий підходив до сивенького дідуся, що стояв у черзі останній, він ввічливо повторював одну й ту саму фразу. Продавці вибачилися, просили не займати. Зараз буде перерва, прийматимуть товар. І не встигли наші ашники обмінятися першими враженнями, черга зникла. Останній сивенький дідусь, сказавши «Красненько дякую», одійшов. Альоша побіг чомусь у магазин. Кум Цибуля лишився у кіоску сам. Гайда, побалакаємо з цим негоціантом, махнув рукою Гонобобель. Тільки делікатно, сказала Шурочка. Та делікатно, делікатно, вже на ходу кинув Гонобобель. Кум Цибуля щиро здивувався, побачивши одразу таку кількість знайомих облич. О, привіт! Негоціанту Цибулі низький уклін. Гонобобель церемонно вклонився, вимахуючи уявним капелюхом. Ги-ги. Інші привіталися у розбрід. А що ти тут робиш? Не дуже до ладу спитала Люська, наче й так не видно. Братові допомагаю, просто відповів кум Цибуля. Він іще влітку влаштувався, і підробити, і для практики. Він же в торговельно-економічний збирається. Ця його щирість якось одразу обеззброїла всіх. Тільки Гонобобель продовжував виступати. От цибуля, от негоціант, купець нижньогородський. Але, побачивши, що його зачіпки не діють, теж скис. І, щоб якось вийти з незручного становища, сказав: Ану хоч покажи, чим ти торгуєш. Гонобобель перехилився через прилавок і раптом радісно заволав. Люди, дивіться, який товар! Він вихопив з ящика велике червонобоке яблуко. Ой, я хитаюсь, зойкнула Люська. Куме! Гонобобель ляснув цибулю по плечу. Дай хоч скуштувати, скупердяю. Сидить на таких вітамінах і мовчить.
Кум Цибуля ніяково усміхнувся, розгублено озирнувся, почервонів. Будь ласка, беріть, будь ласка. Гонобобель тут таки, не роздумуючи, вкусив яблуко і аж зажмурився. Ух, смакота! Люська потяглася рукою до ящика. То ви що? Обурилася Шурочка. Це ж не його. Як так можна? Що значить не його? Жуючи й захлинаючись, обурився й собі Гонобобель. А ми чужі? Свої? Скажи, куме. І справжні працівники торгівлі завжди знайдуть, як списати таку мізерію. Щось підгнило, щось побилося. Правда ж? Кум Цибуля непевно знизав плечима. Але тут же закивав, припрошуючи. Беріть, беріть, будь ласка, будь ласка, беріть. Чого там? Гонобобель так смачно жував яблуко, з таким хлептанням вгризався в нього зубами, що відмовлятися було просто не сила. І спершу Люська, а потім Ромчик, Антоша й інші потяглися руками до ящика. Цікаво то річ, яку можна було б назвати законом більшості. Як більшість щось робить, то й тебе, хоч, може, й не дуже ти спершу хочеш, тягне якась сила так само вчинити. Як всі, так і я. А коли ще й бажання є, коли в тебе, можна сказати, аж слинка тече, ну й хочеться ж укусити оте яблуко смачнюче, то як же його втриматися? Шурочка швидко-швидко заморгала й опустила очі. Хіба що найменшеньке, щоб попробувати тільки. Але як вона не вибрала, а їй дісталося велике й червоне-червоне. Ну і ящик. Вона так почервоніла, коли взяла яблуко, що її обличчя і яблуко у кольорі зрівнялися. Совісна була дівчинка Шурочка. Вони стояли й дружно хрумкали, аж за вухами лящало. А кум Цибуля дивився на них і усміхався лагідно. Ну, яблука, я ще таких зроду не їла. Чесне слово, можна я ще одненьке?
Люська благально глянула на кума Цибулю. Бери, звичайно, це Макінтош. А зараз одержали сорт «Слава переможцям». От почекайте, скоро Альоша почне виносити, ще тих покуштуєте. Гришка Гонобобель, що хрумкав уже третє, враз застиг. На хвилинку одірвав яблуко від зубів і несподівано рішуче сказав. Ні, гарного потрошки. Гайда, люди, не будемо заважати, будемо делікатними, як каже наша Горобенко. Шурочка мало не вдавилася яблуком. От нахаба. Їй просто мову одібрало. Вона не знайшла, що сказати. А Гришка, тим часом схопивши з ящика ще одне яблуко, вітально підняв руку догори. Чао, куме! Красненько дякую. Здорово мати своїх людей у торгівлі. Хе-хе. Чао! І, гигикаючи, побіг собі геть. Всі враз знітилися, попускали очі й, бурмочучи «Спасибі, дякую, до побачення», почали швиденько розходитися. За хвилину кум Цибуля лишився біля кіоску сам. Шурочка Горобенка й Антоша Дудкін жили в одному будинку, тому йти їм було в один бік. Вони йшли і мовчали. Раптом Антоша спинився. Слухай, а давай повернемося. Для чого? Шурочка почервоніла. Не знаю, але взагалі правильно, наче вкрали щось і тікаємо. Ага. Ходімо. Рішуче повернулася Шурочка. Коли вони визирнули з-за рогу, то побачили, що кум Цибуля з винуватим виразом обличчя щось говорить брату Альоші, а той розгублено чухає потилицю. Ховаючись за порожніми ящиками, вони підійшли ближче. Так скільки усього, кажеш? Питав брат Альоша. Та, мабуть, штук за 20, я думаю. Зітхнув кум Цибуля. Ану, прикиньмо на вагу. Альоша швиденько всипав яблук в одне відерце, вдруге почав важити. Так, 3200 плюс 2700, Ну, накинемо для певності ще кілограмчик. Може, ти помилився, ти ж не рахував. Не будемо нікого обдурювати. А то про нашого брата, працівника торгівлі, тільки й знають. Хапуги, здирники. Ми ж з тобою не такі, правда? І ніколи не будемо. Кум Цибуля мовчки хитнув головою. Виходить, кілограмів 6,5. 7. Хай буде 7. Ціна за кілограм відома. Отже... Він рішуче поліз у кишеню, витяг гаманець, почав одраховувати гроші. Не вішай, братику, носа. Ми з тобою люди робочі, можемо собі дозволити частувати друзів. Навіть цілий клас. Шурочка з Антошею перезирнулися. У тебе щось є? Прошепотіла Шурочка. Антоша вишкріб кишені, зітхнув. 23 копійки. Давай, у мене 40. Брат Альоша здивовано витріщився на неї, коли вона, несподівано з'явившись, простягла йому гроші. Що таке? За яблука. В нас просто більше зараз нема. Альоша усміхнувся. Та ні, не треба. За частування ж не платять. Яке там частування? Вигукнула Шурочка. Свинство з нашого боку, а не частування. Думали, працівники торгівлі завжди знайдуть. Пробурмотів Антоша. Слухайте, а знаєте що? Несподівано стрепенулася Шурочка. Наступного дня з 5 А на продльонку не залишився ніхто. Зате в овочевому магазині, що біля ботанічного саду, такої кількості добровільних помічників іще не бачили ніколи. Хто носив порожні ящики, хто прибирав, хто допомагав продавцям, робота знайшлася кожному. Навіть Гришка Гонобобель і Люська Зарічняк, які Шуроччину ідею спершу зустріли без усякого захвату, із якими довелося провести роз'яснювальну роботу, й ті не відставали. У гурті завжди працюється весело. Знову ж таки, отой закон більшості. У той день ніхто не з'їв жодного яблука. Хоч усіх пригощали, і яблука були дуже смачні. Слава переможцям!